Привіт, Юрію. Давно ми не були в ефірі.
Добрий день всім.
Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і таке питання буде в нас сьогодні більш відрізнятись від того. Сьогодні ми запитаємо от Юрію, а от чому люди от якось тримаються за погане? От багато такого буває. От тримаються, в них погано, погано, але вони це тримають, тримають і не можуть ніяк відпустити. Я, ну, це правильно, неправильно, і чому так?
Всім доброго дня ще раз. Питання таке цікаве, але тут треба зрозуміти, а що таке погане. От, що таке погане, що таке непогане, це правильно чи неправильно. Е, ми живемо, от, ми не замислюємося. Тобто у нас іде якась, а, якась лінія йде, от, ми там живемо цим життям. Живемо, де й живемо, ми вже звикаємо до, до чогось, до того, що ми робимо кожен день. Тобто ми звикаємо, воно у нас іде, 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 і ми не розуміємо, погано це чи не погано. От, для того, щоб це зрозуміти, погано це чи не погано, треба, по-перше, скажімо так, зупинитися, тобто перестати жити, плисти по течії. От, і відкоригувати своє життя. От. Але це трапляється тоді, коли людина, скажімо так, втрачає те, що в неї от було, тоді вона замислюється, а погано це чи не погано. Ну, от. І зазвичай ми, як я вже казав, ми постійно якось так от живемо, живемо і живемо, і у нас воно вже входить в звичку. Тобто ми вже до цього звикли, і воно от іде, іде, іде. А потім раз, і цього от не, от, от не стає. І, і людина трошки жахається цього. Тобто вона не розуміє, а, о, а як воно буде далі? Тобто оцей страх, е, страх, е, страх того, що а що буде завтра? А як, як я без цього буду? А що буде взамін? І оце от починає людей от бентежить, і вони починають, скажімо так, ну, якось переживати за це. От. А ми, якщо ми, скажімо так, от зрозуміємо, що все, що трапляється в нашому житті, воно трапляється не просто так. Ну, воно трапляється, тому що ми це зробили. Ми це зробили своїми діями, своїми думками. От, і воно вже є. І треба це от прийняти, е- Поблагодарити за це, е, що воно у нас було, от, тому що воно щось нам от принесло. Ми якось до цього жили. От. І потім уже зробити аналіз. Коли ми вже починаємо робити аналіз, тоді ми починаємо от розуміти, погано це чи добре це. Як це от розуміти, це можемо от записати окремо відео, якщо це буде цікаво. От. І коли ми це проаналізуємо, тоді для нас вже буде більш зрозуміло. Тому що коли ми цей аналіз от не робимо, то ми тоді е, якось от тримаємося от за це. А може воно нам приносить, ну, скажімо так, е, е, менше користі, а тільки шкодить нашому розвитку.